Сьогодні у міському палаці культури кременчужани провели в останню путь військового капітана Дмитра Лукашенка.
26 березня 2022 року став до лав Збройних сил України, займав посаду помічника начальника штабу Сумського зонального відділу військової служби правопорядку. Навчався у загальноосвітній школі номер 14. Закінчив Полтавський національний університет імені Юрія Кондратюка, Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського, Харківський університет повітряних сил імені Івана Кожедуба, працював на Кременчуцькій кондитерській фабриці «Рошен».
Воїн народився 1990 року у Полтаві та більшу частину життя прожив у Кременчуці. Саме у нашому місті проходили його юнацькі роки.
Мітя був у навчанні найперший. Він закінчив школу з відзнакою, інститут з червоним дипломом. Люблячий син, єдиний син, люблячий батько, люблячий чоловік. І він в перших рядах пішов відстоювати нашу Україну. Вічна пам'ять, велика шана.
З початком повномасштабного вторгнення Дмитро за власним бажанням змінив професію та став до лав Збройних сил України. На жаль, 27 лютого під час виконання бойового завдання воїн назавжди відійшов у вічність.
Був дуже розумний і порядним людиною, гарним фахівцем. Працював у нас 19-го року, встиг багато зробити покращень на виробництві, мав друзів, товаришів на роботі. І таку ціну Україна платить за своє майбутнє. Висловлюємо глибоке співчуття родині, дружині загиблого. Вічна пам'ять.
Поховали військового на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України.
Приймав участь в бойових діях захисту територіальної цілісності та незалежності на території Сумської області. Фактично всі ці 3 роки. <clears throat> І також брав участь в бойових діях на території противника. Даний офіцер був найдостойнішою людиною, дуже порядна людина була, дуже розумна, начитана. Це обличчя українського настоящого офіцера. Це Дімине обличчя. На жаль, війна забирає кращих.
Вічна слава і шана герою Дмитру Лукашенку. Дмитро Цирюльник, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.